Привіт, друзі! Ви на каналі NUMISMATIK. Тут ми говоримо про монети Євросоюзу, інвестиційні монети, перебираємо роли монет два євро, ну і спостерігаємо за якимись новинками. Сьогоднішнє відео я тематично хочу поділити на дві частини. Перше, дещо про ситуацію із поповненням колекції. Друге, хочу сьогодні розказати вам про регулярні монети два євро Німеччини. У попередніх моїх відео я розповідав про мій альбом з євромонетами. І, звісно, так, минуло багато часу, ходиш до магазинів, трапляються до руки нові монетки, і, звісно ж, колекція потихеньку поповнюється. Не дуже часто, так, але потихеньку. Ось ці монети давали, друзі, мені на здачу, так, тому хтось із знайомих підкидав. А можливо, для когось це звичайні дрібні монетки, але мені, тому хто збирає кожну країну Європейського Союзу від одного цента до двох євро, іноді знайти такі монети навіть набагато цікавіше від пам'ятних двоєврових монет. Тому декілька слів про такі собі пробіли в моїй колекції, які вдалося трішки заповнити. Друзі, ось, наприклад, да, мені трапилось нещодавно ось такі дві монетки. Так, це у нас Люксембург. Зараз наведу краще. Здавалось би, що там такого, так, Люксембург, але це Люксембург, скажімо так, із нової серії. Так, ми бачимо, ось тут карта, на реверсі інша. Так, ну і, відповідно, один цент трапився такий, що теж, можна сказати, теж із нової більш серії. От якщо показати вам Люксембург, так, то якраз у цієї монетки мене не вистачало. Так, треба її сюди буде поставити. Тому, наприклад, це трішки із з Люксембурга. Що потім, друзі, ну, здавалося б, що тут такого, монетка, звичайна Італія, так, але, скажімо так, у мене була Італія старого зразка, так, звичайна монетка, а це у нас вже більш нового зразка, бачимо теж карта. Так, монетка, бачимо, це у нас дві тисячі, якщо не помиляюсь, сімнадцятий рік. Так, зараз, а, вісімнадцятий рік, так, ось такої із нової серії. Теж, друзі, ну, можливо, для когось хтось не знає, так, друзі, ще раз нагадаю, що монетки такі теж є різні. Навіть вони візуально відрізняються. От, наприклад, це старий, старого зразка десять центів Італії. Подивіться, друзі, я зараз вам покажу навіть, не витягуючи. Подивіться на цю карту. Так, на реверсі. Так, ось бачите, тут е, всі країни, вони якби показані зліва окремо. Так? Якщо подивитися на цю монетку, друзі, теж зверніть увагу на це. Так, ви подивитеся, що тут на реверсі у нас, бачите, суцільний континент такий, да? Не, кожна країна не окремо. Тому навіть візуально ці монетки відрізняються. Ну, це сталося після дві тисячі сьомого-дві тисячі восьмого року, так, коли деякі країни Європейського Союзу додалися до зони, так, тому, відповідно, почали випускати теж Ще нові монетки нового зразка. Так, окей. Що ще, друзі? От, наприклад, в Німеччині дуже рідко мені трапляються монети з Прибалтики. І ось, наприклад, там у мене серія монет із Латвії. Подивіться, так, один цент у мене є, наприклад, так у мене є. Так, зараз тут трішки поприліпало всього. От, наприклад, один цент є, п'ять центів є, так, двадцять було, один євро, два євро. Але, от, наприклад, от буквально нещодавно мені дали на здачу десять центів Латвії, тому приємне таке поповнення. Теж ми сюди її вставимо. Так, ось такі. Ну, друзі, щось скажу ще. От з Бельгії, якщо подивитися на сучасну, Бельгія теж, друзі, різних зразків, так, а це от більш сучасні. Дехто, ну, знає, що вони більш такі рідкісні, поки трапляються, особливо два євро. Дехто писав мені в коментарях, так, теж, що не часто трапляються такі монетки. Але ось, друзі, дивіться, з приємного, от мені нещодавно трапилась до рук от така монетка п'ятдесят центів. Теж тому якраз не вистачає її, так сюди ми її поставимо. Теж до колекції. Ну і що? Ще мені трапилася отака монетка. Так, зараз покажу вам, наведу. Ось це Фінляндія. Так, друзі, друзі, один і два центи у мене теж є. Вони ось тут мене ще ніяк не переклав. Так, і от, наприклад, подивіться, та ж сама монетка п'ятдесят центів дев'яносто дев'ятого року. Так, і мені от трапилась монетка нещодавно, можливо, не дуже в гарному стані, так, а, ну, сказав би так, от побитенька така, але дві тисячі дев'ятого року. Теж скажете, а навіщо вона потрібна? От, друзі, от подивіться теж візуально п'ятдесят центів тут, реверс, як виглядають країни, так, і подивіться зараз, друзі, візуально, так, навіть вони відрізняються. Тут у нас такий суцільний континент, а там країнка кожна окремо. Тому що, тому звертайте увагу, так, дві тисячі сьомий, восьмий рік, такий переломний момент, коли почали друкувати інші реверси. Так, ну і що ще, друзі, із таких, що мені теж потрапились, так, це Нова Греція, так, монетка грецька нова, і буквально, друзі, вчора, це не із переборів, так, це мені знайома, можна сказати, дала монетку таку, це у нас два євро дві тисячі дев'ятого року, десять років обігу євро від Греції. Так, знаєте, що таких багато монет є ну, в інших країнах, так, але от мене грецької не було. Буквально вчора, так, це не був перебір, просто мені моя знайома, можна сказати, підкинула. Тому ось такі от приємні знахідки, невеличкі.
Були. <clears throat> Ось такі невеликі поповнення. Ну і ще одна тема, друзі, про яку я хотів сьогодні дещо сказати, це регулярні монети два євро Німеччини. Здавалося б, що в них особливого, так? Таких монет мільйони, думаю, часто трапляються до руки вам цей орел, я часто перебираю монетки, і ви бачите завжди дуже багато таких орлів. Зізнаюсь, я на них раніше не звертав великої уваги. Навіть дехто з вас мені в коментарях писав, запитував, чи збираю я німецькі монети за роками. Я писав, що поки ні. Але коли почав трішки розбиратися, виявилося, що навіть звичайні ходові два євро можуть стати цікавою темою для колекціонування. А нагадаю, так, що взагалі євро в обігу з дві тисячі другого року, і відтоді Німеччина майже щороку випускає регулярні монетки два євро. Так? Ось так вони виглядають від Німеччини. Відповідно, друзі, ось такий список монеток. Подивіться, так, я собі такий роздрукував теж. Так, якщо, до речі, комусь треба буде вам таку табличку, так, то пишіть, я прикріплю вам, чи ну, якось прикріплю формат пі ді еф, можете собі завантажити, друзі. Так. Подивіться, не в всіх роках Німеччина випускала, так, там, де ви бачите прочерки, такі лінії, це означає, що Німеччина в ті роки не випускала. Так. Ще нагадаю, так, що особливість німецьких регулярних монет – це монетні двори. Ви бачите тут букви, так, А, Д, Ф, G і J. Нагадаю, що ці букви на монетах вони позначають монетний двір. А – це Берлін, Д – це Мюнхен, Ф – Штутгарт, G – Карлсруе і J – Гамбург. Так, тому, друзі, коли ви бачите таку монетку, зараз вам покажу ближче трішки, можливо, навіть наведу. Так, дивіться, якщо ви бачите таку монетку, тримаєте в своїх руках, ви бачите тут рік, так, бачите рік, і тут ви бачите таку от букву. Оце стоїть F, це означає, що це у нас Штутгартський монетний двір. Так, тому, відповідно, дві тисячі двадцять четвертого року подивитися, так, ви бачите, що їх є, відповідно, п'ять. Так, у мене, наприклад, зараз тільки дві я ще знайшов, так, немає інших монетних дворів. Так, відповідно, є тільки від Штутгарта і від Мюнхена. І тому, друзі, це теж, в принципі, прикольно, тема, можна колекціонувати, можна збирати собі такі теж монетки. Тому так, ці букви біля року випуску справді справжній виклик для колекціонера. Е, нагадую вам так, друзі, що на цих монетках зображений Бундесадлер, його називають, так, німецький орел. Це символ влади ще з часів Священної Римської імперії.
Так, тому е, така монетка, хоч вона і звичайна, так, але теж є певні е, цікавинки. Е, у деяких, як я сказав, уже в деяких роках монети взагалі не випускалися в Німеччині, так, там, де прочерки стоять, друзі, а там, де ви бачите в мене R, R, це означає, що монета дуже рід-, рідкісна. Тому, так, якщо така монетка вам трапляється до рук такого року і такого монетного двора, то знайте, що вона буде коштувати доволі дорого. Тому зверніть увагу, так, можливо, у вашому гаманці теж десь такі монетки лежать із такими рідкісними роками. До речі, так, деякі, деякі монетні двори, так, в деякі роки, наприклад, теж не випускали. Подивіться, якщо подивитися на дві тисячі четвертий рік, то бачимо, так, ну, дуже мало випускалося від Штутгарта і від Карлсруе, так, хоча інші, наприклад, так, більш, більш, ну, такі обігові, звичайні. Можливо, саме в ці роки, друзі, там, де R стоїть, монети випускалися тільки для монетних наборів, так, і такі монети дуже важко знайти в обігу. Можливо, навіть це просто <laughs> нереально. Деякі роки, друзі, я тут написав відносно R. Чому? Тому що тиражі їх трішки менші, ніж в інших роках. Наприклад, якщо там в дві тисячі десятому чи дві тисячі одинадцятому році, можливо, тиражі були в десятках мільйона, мільйонах, так, вимірювалися, то у дві тисячі чотирнадцятому, друзі, там, ну, скажімо так, в декількох мільйонах були випуски. А, наприклад, якщо подивитись так G, от Deutsche Karlsruhe, і в, бачимо, і в дві тисячі чотирнадцятому році, і в дві тисячі двадцять п'ятому році, до речі, вони ще, хоча вони колись мені траплялися, друзі, я їх спочатку не відкладав, тільки зараз почав це робити, тому в мене їх немає зараз. Але буду перебирати, буду тепер звертати на них увагу теж. Тому, бачите, Карлсруе, чотирнадцятий рік і двадцять п'ятий рік, вони теж більш такі відносно рідкісні. Тому, можливо, теж вам трапляться і, ну, вони більш цікаві. Я думаю, що, в принципі, вони коштувати будуть, звісно, більше, тому що їх випускали менше. Тому ось таке, друзі, цікаве поле для колекціонування. Так, ну ще раз нагадаю, так, там, де ви бачите мене плюсики, так, це ці монетки в мене є, але, бачите, ще пробілів багато, є ще багато ще збирати. Так. Ну і, звісно, так хочеться сказати ще, що монети, наприклад, перших років, так, дві тисячі другого, третього року, четвертого, вони дуже рідко зустрічаються зараз в гарному стані. Тому, можливо, теж вони колекціонуються серед колекціонерів. Якщо ви знайдете таку монету в дуже-дуже гарному стані, що вона ще блистить, так, що вона ще не поцарапана і там все ідеально, такі монетки теж будуть більш цікаві. Мені дуже часто трапляється дві тисячі другий рік, так, це, мабуть, один із перших і дуже багато випущених було монет. І завжди вони такі потерті, друзі. От, бачите, вони тут всі лежать, оце перший дві тисячі другий рік, вони п'ять вони всі є, але вони доволі-доволі в поганому стані, я сказав би так, тому що вже походили більше двадцяти років.
Тому, друзі, колекціонування таких двоєврових монет теж чудовий старт для новачків, ну і не тільки для новачків. Можливо, ви раніше не звертали на них увагу. Зверніть увагу, особливо на, ще раз повторюсь, покажу вам, так, особливо на рідкісні роки. А можливо, у вашій колекції такі теж є, а ви навіть і не знаєте, що той рік у вас такий доволі рідкий. Рідкий. Так, тому забираємо, звертаємо на них уваги. Отже, друзі, навіть звичайна монета, якою ми платимо за каву, так, може мати свою історію, характер і цінність. Якщо вам цікаво такі, такі відео, так, то, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку. Напишіть в коментарях, які рідкісні роки випуску, можливо, у вас є. Ну і, відповідно, буду чекати від вас якихось зауважень, якихось побажань. Завжди приємно читати ваші коментарі, друзі. До нових зустрічей. До побачення.